Щороку свята Водохреща християни відзначають дев'ятнадцятого січня. За повір'ям, той, хто в цей день хрещений, буде найщасливішим. А домовленість про весілля у цей день вдалою, шлюб довгим та щасливим. Якщо ж на Водохреща погода похмура, хліба буде вдосталь, але головним на Водохреща лишається очищення від гріхів.
Коли ми говоримо про праздник Богоявлення, тобто Бог з'явився на водах, е, в народі нашому кажуть водохреща. І так ми вже десь детермінуємо наше розуміння про праздник як про воду, а ще на Закарпатті взагалі кажуть водощі. І той, хто прийшов вперше до церкви, особливо молоде підростаюче покоління, вони собі так і уявляють. Це праздник води. Божий син прийшов не освятити річку Вуж, чи Латорицю, чи Тису, чи будь-які інші водоймища, чисті і нечисті, але прийшов освятити отих сімдесят відсотків тієї води, яким, яку ми носимо в себе. Іншими словами, нас освятити.
Усю воду в цей день вважають свяченою, особливу силу мають і молитви. Саме тому, окунувшись у крижану воду, можна очиститись від гріхів. А для нелюбителів холоднечі достатньо просто умитися холодною водою.
Это, честно, впервые наше боевое крещение, скажем так. Но нам очень всем понравилось. Немножко сейчас сразу было очень холодно, а сейчас мы уже вооб- нет, уже, уже начинаем отходить.
Все своє життя, скільки себе пам'ятаю, ще учився в училищі в льотному, в Дніпрі купався, в Кременчугу. А потім, коли вже тут сімдесят п'ятого року в Ужгороді, то тож дає користь людям, не? Здоров'я на цілий рік.
Освячену воду можна використовувати впродовж року. Її зберігають у домівках для захисту оселі, дають пити хворим дітям для швидшого одужання та приймають для очищення від гріхів.
Божому народу мира, благословіння.